Про улюблені заняття українців. Полювання. З собою береться машини, собаки, стволи і адвокат, тому що хрін його знає, куди пульнеш по п'яні. Апофеоз полювання. Всі дружно бухнули і по п'яні пульнули в адвоката. Рибалка. З собою береться машини, палатки, снасті, горілка і стволи. Тому що хрін його знає, звідки прийдуть мисливці, але віддавати рибу в западло. Апофеоз рибалки, п'яний адвокат стоїть на березі, зачитує рибі права і валить в неї з ружбайки. Похід в кіно. З собою береться пиво, чіпси і баба без комплексів. Тому що якщо фільм буде нудний, то і сам класно відпочинеш, і людям буде на що подивитися. Апофеоз кіно. Після восьмого бокалу пива стаєш посеред сеансу і починаєш доводити Брюсу Віллісу, що його спосіб врятувати планету повне лайно. Похід в цирк. З собою береться діти, солодка вата, дудка, з якою ходимо на футбол, і теща. Тому що якщо клоуни будуть не смішні, можна кинути тещу в клітку з тиграми і поржеш нормально, і бабки за вхід відіб'єш.